Братів наших, священників, священномонахів, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за мир святий, спасіння Боже, звільнення прощення, відпущення гріхів рабів Божих, тих, за кого ми нині молимо, і за всіх парафіян святого храму сього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Священномучеників храмі сьому, що трудяться, співають, і за всіх присутніх, і за їхні очікують від Тебе великої щедрої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий чоловіколюбивий Бог, і ми тобі славу возносимо, Отцеві і Синові, і Святому Духові, нині завжди і на віки вічні. Світом миром до Господа помолімося. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, ласкою.
Господи, помилуй.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцеві і Сину, і Святому Духові, нині завжди, і на віки вічні. Помолімося. Премудрий, щоби під владою Христос бережені були ми тобі славу возносимо Отцеві, Сину і Святому Духові, нині завжди і на віки вічні.
Амінь.
Святішого Філарета, Патріарха Київської всієї України і високопресвященнішого Отця нашого Кир Йосафа, митрополита Івано-Франківського, весь священичий, чернечий, дияконський чин, Богом бережену державу нашу, побожний нарід наш, будівничих, фундаторів, доброчинців, жертводавців, парафіян святого храму цього, вас нині тут молящихся і тих, за кого ми всі молимося, щоби за всіх нас пам'ятав Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Отцю. Общу молитву нашу перед Господом. За запропоноване наші дари до Господа помолімося. Щоби визволитися нам від всякої журби, гніву, безпеки та недолі до Господа помолімося. Всіх вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, до Господа помолімося. Охорони нас, Боже, ласкою Твоєю. Всяку звершена святого мирно і безгрішного Господа просім. Ангела мирно, вірно наставника, оборонця душ і тіл наших, у Господа просім. Немощі наших у Господа просім. Немощ наших і мира для світу у Господа просім.
Закінчили свого Господа просім. Нашу без болі, без рани, мирної доброї відповіді. На страшному суді Христові просім. Благословенну славну Владику нашу Богородицю і Вседіву Марію зі всіми святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богу доручимо. Сина Твою, що з ним благословений є з Пресвятим добрим животворчим Твоїм Духом, нині і завжди, і на віки вічні. Мир усім. Один одного привітаймо, один одного, щоб мир спокою визнавати. Двері премудрості будьте уважні.
Єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, що видимо і невидимо. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перше всіх віків. Світло від світла Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, одноістотного з Отцем, через котрого все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння зійшов з небес і тіло прийняв від Духа Святої Марії Діви і став чоловіком. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований.
І в третій день воскрес, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа оживляючого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином одинаковий поклін і одинакова слава, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Станьмо, побожно, станьмо зі страхом Божим уважні, щоб ми вміли святу жертву приносити. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, щоби були зі всіма вами. Нехай піднімемо серця. Угорі.
Притвори співають, вигукують, взивають і промовляють. Споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Кров моя нового завіту, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів. Моє Твоєго Тобі приносимо за всіх і за все.
Преблагословенну, славну Володарку нашу Богородицю і Вседіву Марію. Найперше пом'яни, Господи, святішого Отця нашого патріарха Кир Філарета, митрополита нашого Кирія Савва, і взагалі святі Твої церкви, що ми в мирі цілими, чесними, здоровими, за літа правоправили, слово Твоє істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати всечесне величіння.